Що сказав Фагот про наше місто? Як завершився театральний сезон? Історія будівлі, котра триває 110 років. Про це і не тільки у програмі «Арт Week». Танок на Майдані Конго влаштував глядачам хіп-хоп вибух у сквері Богдана Хмельницького. З нашого міста гурт розпочав благодійні вуличні концерти країною.
Люба, Люба!
Чернігівці зачекались улюблених артистів, адже востаннє танки грали у нас майже 3 роки тому.
З війною все помінялося. Всі емоції стали більш виваженими і більш жорсткішими. І ми навіть якщо вчора ми ще розуміли, що існують напівтони і можна багато чого зрозуміти, вже зараз це все стало чорно-біле, нормально. Ворогів треба знищити. Все, крапка.
Нині трійка учасників гурту захищає країну від ворога. Фронтмен Олег Михайлюта в Добробаті, басист Костянтин Жуйков – солдат Нацгвардії, а гітарист Ярослав Верьовкін у Збройних силах України.
Музика для мене – це основне. Армія – це поки що необхідність, але я думаю, що це все тимчасово. Я вже встиг повоювати, я вже знаю, що це таке.
Інша частина на чолі з вокалістом Фозі – волонтери.
Потужна атмосфера зараз. Ми розуміємо, що ми всі складаємося в одне єдине ціле в нашу перемогу. Все, що ми робимо, так чи інакше. Навіть коли ми співаємо пісні, ми вкладаємося в нашу перемогу завтра.
Це твоя земля, це твоя держава, історія в неї строката яскрава. Слава Україні! Героям слава!
Звісно, ми рефлексуємо і про війну, але ми не можемо думати виключно про війну. Ми думаємо про все. І тому пісні народжуються геть різні.
З початком повномасштабної війни гурт зіграв понад 80 концертів в Україні та Європі. Для музикантів вони надважливі. Під час виступів глядачі донатять на потреби військових.
Дітки так стараються, так хочуть допомогти. І пенсіонери, і копійками. Молодці. Я дуже задоволена, я пишаюся своїм містом.
Юна глядачка Ганна дарувала нашим гостям обереги, які зробила своїми руками її мама.
Хлопці крутезні, більш аніж 25 років триматись, і бачите, на них прийшли. Я вклоняюсь доземно для таких людей.
Як на мені жупан чорний, чорний, шаровари сині, шаровари, то на мене дівки липли, липли, як до браги свині.
На запитання, що Фагот думає про місто-герой Чернігів, фронтмен гурту відповів.
Це центр Всесвіту. І це місцевість з потужними яйцями, розумієш? І цю місцевість, мені здається, жодному кацапу і жодному чорту не взяти ніколи.
З початком вторгнення військ РФ в Україну знаний у світі канадський кларнетист Юліан Мілкіс підтримав свою батьківщину. Третій під час війни музикант приїздив з благодійними концертами до Одеси, міста, в якому народився, та вперше до Чернігова.
As far as the city, of course, I heard since I was a little kid about Chernihiv.
Звісно, я чув про Чернігів ще коли був малим.
It's what, over 1,000-year-old place, one of the oldest in Ukraine.
Це більш ніж тисячолітнє місто, одне з найстаріших в Україні.
And so I'm very happy to be here.
Я дуже щасливий бути тут і сподіваюся, що це не буде одноразовий візит, і Чернігів стане місцем моїх регулярних виступів.
And I hope it's not just a one-time visit, but it will become a regular place for me to come and perform.
У перший день липня у залі філармонійного центру відбулася очікувана музична подія. Юліан Мілкіс у супроводі духового оркестру військово-музичного центру зіграв програму, яку представляв одеситам на роковини початку Великої війни. Окрім концерту для кларнета Моцарта, були виконані твори сучасних українських композиторів Скорика, Сильвестрова і Родіна.
But then I add Ukrainian music all the time now. I play a lot in the United States, and I'm playing in 2 weeks in Spain, and in September in Germany, and in Canada.
Зараз я часто граю українську музику в США. Через кілька тижнів у мене концерт в Іспанії, у вересні у Німеччині, потім Канада.
So it's a lot of fantastic composers, and one of them is a native of Chernihiv, Alexander Rodin.
Багато чудових композиторів. І один з них родом з Чернігова – Олександр Родін.
And he's an absolutely amazing talent.
Він надзвичайно талановитий.
More modest person is.
Чим більше талант, тим більш скромно є людина.
He's very modest, the same as Sylvester. He's a walking genius, and he is one of the most modest people I've ever met.
Так само, як Сильвестров. Він працьовитий геній і один з найскромніших людей, яких я знаю.
A word I does not exist in his vocabulary.
І Родін такий самий.
And Rodin is the same.
На чернігівській прем'єрі твору «Ой ходить сон коло вікон» був особисто присутній її автор Олександр Родін.
В Америці ми ще познайомились заочно, а вже в Одесі познайомились отак. Ми майже на моїй батьківщині опиняємося разом, і він грає мій твір, це дуже було приємно.
Завершальним акордом став імпровізований виступ нашого гостя в підземеллі на глибині 11 метрів. По завершенні екскурсії в Антонієвих печерах музикант дістав кларнет та заграв українські мелодії, колискову Олександра Родіна та одвічну мелодію Мирослава Скорика. До цього дня у найбільшому за розмірами підземному храмі України кларнет ніколи не звучав.
В перші дні війни у всіх нас, лялькарів, були відчуття, як і в інших всіх українців. Жах, тривога.
Коли все це почалося, то, знаєте, якесь було вже такий острах, що невже це вже ніколи не повернеться, те, що ми робили.
В перші дні були роздуми про те, що будемо робити далі.
Завершився один із найскладніших сезонів у житті театральних колективів нашого міста. Попри широку війну, театри не припинили роботу. Яким був воєнно-театральний сезон, що минув? Своїми думками поділилися з програмою «Art Week» представники чернігівських театрів.
Десь влітку почали підтягуватись дорослі з дітьми до театру. А чи є тут вистави, чи можна вже купувати квитки? І ми зрозуміли, що попри все, на що принесла війна і нашому театру, але сезон починати треба. 1 жовтня цей сезон почали. А під час, власне, сирен спускались всі у сховище, і там наші актори продовжували спілкуватись з глядачами, проводити різні вікторини, ігри.
У вересні місяці ми прийняли таке, на той час казалось, складне, неоднозначне рішення розпочати знов роботу, розпочати театральний сезон. Багато у кого було запитання, і у нас у самих було внутрішнє запитання, а чи до театру сьогодні взагалі то? Але прийняли рішення розпочинати, і слава Богу, що ми знайшли відгук у наших глядачів.
Створили дві антивоєнні вистави, можна сказати. Це «Тиловий щоденник» та вистава «Рубікон». Ними ми завершили наш черговий 37-й театральний сезон. Восени ми продовжили роботу і відкрили новий театральний сезон.
В цьому сезоні була здійснена мною прем'єра «Вовк і семеро козенят» для маленьких. І під завісу сезону Режисерка Рената Гафурова здійснила постановку вистави «Край неба».
Це Чарлі у нас, да, це у нас Сліпий, це у нас Попелюшку ми випустили. Це ми випустили «Подорож у країну мрій» або «Велосипед з червоними колесами». По суті, 4 вистави ми змогли випустити в цьому році. Так що я вважаю, що для такого складного року, як цей, це непогано.
Ми створили за весь сезон 6 прем'єр різного гатунку, різних жанрів. Перш за все, Ігор Тихомиров, як художній керівник нашого театру, наполягає, що людей треба повертати до життя. Він створив виставу «Goodbye, my love» або «Дівчата, вам сюди». На черзі була постановка вистави «Карколомна пригода містера Аллена». Далі була здійснена прем'єра вистави «Гостя». А на завершення сезону одразу дві прем'єри. Відкладена прем'єра Ігоря Чайки «Бітвін» та вистава «Сховище».
Цей сезон запам'ятався самоорганізацією нашого колективу, відданістю творчій справі, ну і всілякими контактами з міжнародними організаціями, з іншими країнами.
Найголовнішим досягненням цього театрального сезону, я вважаю, це те, що ми зберегли нашу творчу групу, наш творчий склад.
Сезон, що щойно завершився, запам'ятався тим, що ми йшли до глядача, а глядач йшов до нас. Він хотів бачити наші вистави, він приходив до нашої глядацької зали на стаціонарі, в приміщенні театру, а ми виїздили до нього до прикордонних сіл, їздили по області, співпрацювали з благодійними фондами.
Попереду на глядачів чекає багато цікавого та нового на театральних сценах міста.
Шановний Арт Week Чернігів, це Олексій Коган. Я з Києва, але кожного разу залюбки приїжджаю в ваше місто. Тепер ми називаємося не Jazz in Kyiv Band, а New Jazz in Kyiv Band. Нам довелося прощатися з гітаристом і з клавішником. І в нас було два шляхи. Перший шлях – зупинитися на невизначений термін, тому я запитав у Артема і у Валери, що нам робити. І вирішили взяти нових музикантів. Причому наш вибір одразу впав на Дениса Донцова, гітариста, чудового гітариста, і клавішника Родіона Іванова. Тут Родіон Іванов, ну, якщо можна так сказати, це музикант, без якого неможливо собі уявити українську сцену, не тільки джазову, музичну взагалі.
В нас постійно і нормальні продажі квитків, що дає нам можливість і допомогти Збройним силам України. Грали кілька безкоштовних концертів в клубі «Пеперс». Там взагалі збирають гроші на перемогу всі концерти. І, ви знаєте, нам пощастило, нас запросили заграти в травні минулого року концерт в метро. Прямо на Майдані Незалежності, коли ходять потяги і коли звучить, тоді тривог було побільше в Києві. І це був такий досвід. Я продовжую працювати на радіо, і з 24 лютого минулого року я працював в звичайному режимі. На радіо вже 38 років. Уявляєте, який це шмат життя. І мені пощастило знати дуже відомих музикантів, бути разом з ними. А людям іноді цікаво не музиканти на сцені, то, що з ними відбувається за лаштунками, в звичайному житті, які вони як люди. Вони всі різні. І тому ми на цьому будуємо наші концерти. Як я колись придумав, хлопцям подобається, ми граємо музику для людей. Я ніколи думав, що на своєму віку я буду комусь говорити до війни. Тепер я мрію про те, щоб говорити після нашої перемоги. Є така мрія, і треба в це вірити. 25 лютого з бомбосховища я написав пост на своїй сторінці. Я написав, ну що, російські музиканти знайомі і не дуже знайомі. Кажуть, що коли гармати розмовляють, музи не мають мовчати. Мені ніхто не написав, мені ніхто не підтримав, а я і не розраховував на вашу підтримку. Колись вам буде дуже соромно, але це буде точно не сьогодні. Сьогодні ваші літаки бомблять міста моєї батьківщини, і руки я вам більше в своєму житті нікому не подам. І ви знаєте, мені здається, в мене навіть немає люті, ненависті. Я просто усвідомив, що 24 лютого для мене померли, я підкреслюю, усі російські музиканти, я, відповідно, помер для них. Я не хочу більше з ними мати справу. Я зараз вам дам пораду, яку я в інтерв'ю даю вже років 5, тому що, мені здається, це найголовніше. Послухайте музикантів, які нас підтримують. Послухайте, це можна знайти Макото Озона, японського піаніста, який в березні минулого року в порожньому залі записав «Ой, ходить сон коло вікон». Це коли бомби падали. Послухайте Грішу Немировського «Чорні брові, карі очі», це є в інтернеті. Ну, послухайте Pink Floyd з Хливнюком. Послухайте, як Артур Сандоваль грає «Славень України». Послухайте, як Ілюша Бондаренко, молодий скрипаль, грає п'єсу Рюїті Сакамото, який щойно пішов від нас нещодавно, Називається «Пісня для Іллі», п'єса для Іллі, де Ілюша грає в Бучі на тлі розбомбленого будинку культури. Мені здається, навіть під час війни треба не забувати про таку важливу річ, як любов. Не кохання, любов. Бо це така, знаєте, субстанція, без якої не можна. Чим би ви не займалися, намагайтеся це робити з любов'ю, щоб в результаті своєї будь-якої роботи отримати те, що ви любите. Art Week треба дивитися обов'язково, бо Art Week вам щось сірого і невиразного не запропонує. Дивіться Art Week, слухайте гарну музику. Щиро вас, Олексій Коган. Дякую.
Широкому загалу мешканців міста Чернігова на сьогодні ця споруда відома як друкарня.
З'явилася вона на мапі міста 110 років тому. Розміщувалося в цій будівлі пожежне товариство, про що свідчить пам'ятна дошка на фасаді.
В Державному архіві Чернігівської області перебуває на зберіганні справа, яка датується 1912 роком. Ця справа входить до складу великого обсягу документів фонду 127-го Чернігівське губернське правління. І саме ця справа є основною для користувача, який зацікавиться історією архітектурної споруди.
Насамперед приваблює увагу каланча. Тоді її висота разом з дерев'яним ліхтарем і флюгером у вигляді прапорця перевищувала 24 метри. Зі спостережної башти оглядалося майже все місто. Під час будівництва депо використовувалися елементи готики у вигляді зубців на вежі, стрілчастих вікон тощо.
Не дуже позитивно складалася ситуація щодо гасіння пожеж у місті Чернігові, тому постала нагальна така проблема побудувати саме в центрі міста таку споруду. І було вирішено розчистити місце на Олександрівській площі. Ця Олександрівська площа зараз знайома мешканцям міста як наш центральний ринок.
Як свідчать документи обласного архіву, правління пожежного товариства звернулося до губернського інженера Афанасьєва з проханням розробити проєкт будівлі, на що той погодився і безоплатно зробив ескіз. Для будівництва кам'яного депо, згідно ескізу та кошторису, необхідно було витратити 25 тисяч рублів.
Була конюшня, було приміщення, де стояв обози з величезними ємкостями для води, бочками. Ну і цікаво, що вже з самого початку планувалося приміщення для командира цього обозного загону, так скажемо, і для тих, хто чергував ту чи іншу ніч.
Одна із найгарніших споруд в центрі міста пережила дві війни. У 1941 році її приміщення було спалене. Після тієї страшної війни чернігівці відбудували пам'ятку архітектури. У березні 2022-го внаслідок обстрілів рашистами центрального ринку був сильно пошкоджений південний фасад історичної будівлі. Підтримку України висловлює у своїй творчості вуличний художник Крістіан Гемі, якого прозвали французьким Бенксі. Нині він уперше представляє свої роботи на виставці, яка відкрилася в столичному музеї війни. Раніше вони демонструвалися в Раді Європи. Крістіан Гемі, більш відомий як Сі-215, приїхав в нашу країну у березні 22-го. У столиці та на Київщині художник створив чимало арт-об'єктів біля будинків, пошкоджених внаслідок російської військової агресії. Мурали та малюнки є рефлексією автора на жорстокість ворога та незламність українців. Зірки рок-музики гучно підтримують Україну на своїх шоу. Так, на першому концерті цьогорічного світового турне в Абу-Дабі Guns N' Roses присвятили українцям пісню «Civil War». Під час її виконання на екрані позаду музикантів демонструвалися жахливі наслідки повномасштабної війни та наш прапор з підписом «Для народу України». Рок-легенда Scorpions на концертах у Європі продовжує висловлювати непохитну підтримку Україні. На боці сил добра також автор музики до фільмів «Гладіатор», «Чорний яструб», «Перл Харбор» Ханс Циммер, який у світовому прокаті зібрав близько 30 мільярдів доларів. На його музичних шоу в рамках європейського турне майорів прапор України. А на сцені разом з давніми партнерами Ханса Циммера грали також музиканти Одеського оркестру. Слід згадати минулорічний концерт у Лондоні, під час якого маестро поділився з глядачами приголомшливим відео. На львівському залізничному вокзалі під звуки сирени піаніст на ім'я Олексій грав його композицію «Тайм». А потім з концертної зали Ханс Циммер вийшов на відеозв'язок з українським музикантом.
Hello, Alex. This is Hans Zimmer, and I am just astonished by your rendition of Time in a time of crisis.
І я просто вражений вашим виконанням «Тайм» під час сирени. Я вражений тим, що ви зробили з музикою.
I am astonished how what you do with the music.
Це піднімає настрій українцям. Ми на вашому боці.
Absolutely.
Прем'єр-міністр Фінляндії Андерс Адлеркройц виконав відому всьому світі «Червону калину», присвятивши це відео пам'яті загиблих за свободу.
15 тисяч голосів заспівали гімн України на фестивалі пісні і танців, що завершився у Ризі. Цьогоріч відзначається 150-річчя фестивалю, який внесено до списку нематеріальної культурної спадщини ЮНЕСКО. Латвійський фестиваль є одним з найбільших аматорських хорових подій у світі. Шокуючу суму 450 мільйонів доларів коштує найдорожча картина на планеті. І це не Мона Ліза Леонардо да Вінчі, а його Спаситель світу. Художник зобразив Ісуса в одязі в стилі Ренесансу. Картина, яка заввишки 26 дюймів, була створена приблизно в той же час, що й Мона Ліза, 1500 років тому. Придбав полотно на аукціоні Крістіс саудівський принц Бадер. Новим домом для Спасителя світу став музей Лувр Абу-Дабі, чия колекція нараховує понад 500 творів мистецтва.